Петя, могу тебе поздравить. Старий ти пердун. Мало того, що ти просрав війну, яку ти обіцяв закінчити за години. Мало того, що ти обікрав всю армію, яку ти тепер забезпечуєш. Ну ти ж її забезпечив ще тоді, ти ж сказав, армія в нас перша в світі забезпечена. Так якого ж ти хера типа якоби забезпечуєш пацанів, у них вже все є. Так ти дожився до того, що на старості твоїх склонних лет обсуждають твою матню. Ви там всі вже з ума повиживали, чи що? Я не знаю, що ти запхнув ту матню, мені не важно, що ти запхнув туди. Ви можете з Юлею, з Ляшком, з Ахметовим, со своєю всією кагарлою, Яценюками, от этой всією вашою мандотою політичною, заробити собі на носу одну істину. Вам немає місця в майбутньому в політиці. Ви вже докерувалися до війни, до геноциду і до знищення нашої України і її цілісності. Що б ви не робили, з якими б ключами ви на відео не бігали, як би ви не обіймали всіх, не цілували, які б ви фотки не виставляли з військовими. Вам немає. Всім вам гнидам, паскудам, Аваковим, Турчиновим, Парубіям, Луценкам, вам немає нікому місця в майбутньому після перемоги в цій країні. Запам'ятайте це. Так що не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Не тратьте свої гроші, украдені в людей.